Микита Хрущов повернувся у крісло першого секретаря КПУ у грудні 1947 року і пробув у ньому до 49-го. Все ж таки на нього покладали основне завдання повторної радянізації західних областей України, з чим він справлявся достатньо успішно, з точки зору радянської влади, звичайно. Швидкими темпами проводили індустріалізацію та колективізацію. На Західній Україні вперше з'являються великі заводи, а Львів стає промисловим центром, де розпочинається виробництво автобусів. Копають шахти у Львівсько-Волинському вугільному басейні. У 1949 році будують найбільший на той час магістральний газопровід Дашава-Київ. Через 2 роки Москва отримує західноукраїнський газ. Калуш стає центром хімічної промисловості, розробляють родовища сірки та соляні рудники. Повторна радянізація, як і попереднього разу, не обходилася без репресій. Західні області пережили масові депортації населення. Ще з 1944 по 46 рік тривав так званий обмін населенням між Радянським Союзом і Польщею. Комуністичні уряди робили це під гаслом репатріації, повернення на батьківщину. Поляків з Галичини і Волині депортували в Польщу, а українців Закерзоння, етнічних земель, що опинилися на захід від лінії Керзона, в УРСР. У 1947 році ті українці Закерзоння, що лишилися, зазнали насильницької депортації до західних і північних районів Польщі. Ця операція польської влади отримала назву «Вісла». Депортованих спеціально розселяли компактними групами для швидкої асиміляції. Ще у травні 1944 року подібної примусової депортації зазнали кримські татари та інші народи Криму, начебто за колабораціонізм. Від колишньої багатоетнічної України не лишилося і сліду. На західноукраїнських землях ще однією ціллю репресій стала греко-католицька церква. У березні 1946 року відбувся саморозпуск УГКЦ та ліквідація Берестейської унії. Священники, що зібралися на Львівському соборі, проголосили про воз'єднання греко-католицької церкви з Російською православною. За рік до того митрополита Йосипа Сліпого, що очолив греко-католиків після смерті Андрея Шептицького, відправили у табір на північ СРСР. Вірні йому прихильники не визнавали собору 1946 року і продовжили діяльність у підпіллі. Спротив радянізації західноукраїнських земель продовжувала Українська повстанська армія. Бійці УПА перейшли до тактики боротьби маленькими загонами, які згодом зменшилися до груп не більше 10 осіб. Підпільники намагалися зірвати колективізацію, депортації населення і проведення виборів. Проти прихильників та представників режиму застосовували терор. Упівці розраховували, що їхній час прийде з початком неминучої війни між Заходом та СРСР, що тоді видавалося дуже можливим. Радянська влада відповідала на дії УПА репресивними заходами, зокрема масовими депортаціями тих, кого підозрювали у підтримці бандерівців, агентурній боротьбі, провокаціях та пропаганді, щоб дискредитувати повстанців в очах населення. Їхній опір поступово придушили після вбивства у 1950 році головнокомандувача УПА Романа Шухевича, хоча окремі підпільники продовжували боротьбу до початку 60-х років.
На іншій території України та Радянського Союзу тоталітарний режим досягнув зеніту ірраціональної жорстокості та параноїдального абсурду. Сталін у статусі переможця війни очікував нової сутички з Заходом і продовжив чистки під гаслами боротьби з націоналізмом та низькопоклонством перед Заходом. Жертвами ідеологічного тиску ставали насамперед представники інтелігенції. Кампанії ідеологічної боротьби розгорнулися проти двох основних уявних груп – українських буржуазних націоналістів та безродних космополітів. Боротьбу з націоналізмом очолив основний ідеолог Сталіна Андрій Жданов, за що ця кампанія отримала назву «Ждановщина». В політичних помилках і незадовільній роботі звинуватили насамперед істориків, освітян та письменників. Зокрема, у націоналізмі та інших помилках звинуватили Максима Рильського, Остапа Вишню, Олександра Довженка за твір «Україна в огні» і Володимира Сосюру за твір «Любіть Україну». Твори, написані під час війни, що допомагали підтримувати патріотизм радянських вояків, тепер розглядали як небезпечні.